Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо вчитися конструювати цікаву іграшку. Іграшки бувають м'які, дерев'яні, пластмасові, резинові, а ми з вами зробимо з паперу ось таку. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, олівець, лінійка, ножиці, клей. На аркуші паперу відмічаємо простим оліцем 7 та 14 см. В цьому нам допоможуть батьки з одного боку та з іншого. По цим відміткам згинаємо папір всередину, як показано на відео. Цю заготівку згинаємо навпіл. Згинаємо верхню половину навпіл. Перевертаємо та нижню половину. Ось що у нас вийшло? З білого паперу вирізаємо кружечки очі. А з червоного вирізаємо фігуру за зразком. Це язичок. Приклеїмо язичок всередину, а білі кружечки зверху. Домальовуємо очі олівцем. Ось такі іграшки вийшли у мене. А які у вас? Чекаємо на ваші роботи. До побачення, малята!